Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. Transformers, more than meets the eye. Transformers.
Трансформери.
Вогонь на горі. Можливо, я дурно ганяю свої летючі колеса, але ці літаки мені до біса знайомі. Врізувач — це обманоїди, я б усюди розпізнав їхні брудні сліди. Гей, почекайте!
Громобій, увага! Трансформуватися! Жодна сталь на землі не така міцна, як треба. Тут я голова, і якщо я кажу, що вона міцна, так воно і є. Зорекрик, з тобою класно працювати.
Що значить працювати? Мені більше здається, що крадуть. Я кажу про сталь.
Кіберовий лакуза, геть з дороги!
Врізувач, що тебе затримало? Час битись!
Кібер, одна заувага. Якщо це так тебе турбує, то час втрачати. Це те, що я називаю здачею позицій.
Врізувач, ми запізнилися. Ті, хто вкрав сталь, уже далеко.
It's puzzling.
Для мене загадка, чого обманоїди викрали ці сталеві бруси?
Why did the Decepticons take those steel beams? Any thoughts, Bumblebee?
Джміль, які є припущення?
Just one, Prime.
Найкращий, тільки одне.
Spike, launch the satellite.
Спис, запускай супутник.
One sky spy coming up.
Небесний шпигун злітає.
If the Decepticons are cooking up something, we'll zero in on it soon enough.
Якщо обманоїди щось заварюють, ми незабаром про це дізнаємось.
Мегатрон, легенда інків, це правда. Під цією пірамідою шахта, яка веде до розпеченого земного ядра. Тоді правдою є і решта легенди. Я стану володарем кришталю влади.
Прекрасно. Зорекрик, принеси мені збройне обрамлення, виготовлене з викраденої сталі. Сподіваюся, воно міцніше за все те, що ти досі здобував у бійках. Мегатрон, не сумнівайся в моїй силі і силі мого обрамлення. Воно тобі ще згодиться. Вибач, Зорекрик, ти зробив чудову справу. Відтепер енергія розпеченого ядра землі слугуватиме обманоїдам.
Небесний шпигун над горами Андами у Перу. Він реєструє дивний енергострумінь з цих руїн.
Прекрасно, Лазародзьоб. Здається, у нас гості, проте це ненадовго.
Що таке? Дивіться! Дивіться! Що це? Зоря? Ця сила йде з руїн. Давні боги повернулися нас покарати. Ні, бабусю, давні боги – це історія, але знайдено кришталь влади. От чого нам слід боятись.
Кришталь грандіозний, сила цілковитої руйнації моя. Ти хочеш сказати наша, так, голово? Так, а вже ж я маю подякувати тобі за це бездарне збройне обрамлення. Не звинувачуй мене, це Громобій викрав погану сталь, а не я. Це він винний. Зорекрик, ти брешеш. Тихо, дурень! Ви з Зорекриком охороняєте кришталь. Небозгин, пильнуй їх. Дивися, щоб не наробили нової шкоди. Тут поряд місто шахтарів. Ми знайдемо доволі металу для нормального збройного обрамлення для кришталю. Хай хто-небудь наважиться полізти, і йому кінець.
Крутобій, не зупиняйся. Він незабаром підніметься. Вже краще. Так холодно, що можна виморозити все пальне.
Гей! Це блискавка! Блискавка! Тобі вистачає тепла на трансформацію. Керманич, я розрахований на трансформації при великому морозі. Негайно у штаб кіберів. Тобі треба забрати м'язкуна і вітрозміна і полетіти з ними в Анди.
And fly to the Andes Mountains. Brawn.
М'язкун, вітрозмін, там внизу будівлі обманоїдів.
Це той зрадник Блискавка.
Ти впевнений, що вам не потрібна моя допомога? Блискавка, все гаразд. Ти перевір, будь ласка, дивні енергетичні сигнали, які йдуть із тих руїн. І як повернешся, ми дозволимо тобі погратися з тим, що зостанеться від Мегатрона і його машин. Вітрозмін, ходімо.
Кіберові літаки бояться битися.
Знову помиляюся. Твої магнітофони зіпсовані, стрічка перекрутилась. Ми не хотіли, щоб він споганив наші розваги. Бачив, ти будеш наступний смітник ходячий.
У вас, мабуть, розлад у логічних колах. Такий дріб'язок, як ви, ніколи не впорається з могутнім Мегатроном.
Подих старого лазера зіпсує справу. Покинути всі розваги. Нагадай мені, я поясню тобі, що означає слово розваги. Я зв'язуюся з блискавкою. Блискавка, виходь на зв'язок. Тут занадто вузько. Чую тебе голосно і чітко. Мої аудіоприймачі віщують небезпеку.
М'язкун, ти занадто рано святкуєш. Звукохвил, прибий його.
Вітрозмін, блискавка. Мені неприємно це казати, але якщо ви не витягнете мене звідси, від мене нічого не зостанеться, навіть детальки на запчастини.
Приготуйся до забуття.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
В'язкун, у нас є тільки один шанс. Приготуйся! Вітрозмін, повір мені, більше готовим бути не можна. Лазеродзьоб теж приготувався.
Я сам із цим розберуся.
Хлопці, все нормально. Ось воно. П'ять, чотири, три, два. В'язкун, дитинча, я йду! Один! Дякую, хлопці. На одну астросекунду пізніше і від мене б зосталася купка попелу. А навіщо, друзі? До речі, про друзів. Повертаємось у штаб і прихопімо ще що-небудь. У нас є дещо величеньке. Увага всім! Нас врятовано. Наступна зупинка – Перу. Найкраще, якщо сенсори мене не підводять, Мегатрон зараз по дорозі до міста шахтарів. Щасти тобі там, коло піраміди інків. Дякую. Я візьму все, що зможу. Кібери, вперед! Я занадто великий, щоб тут шпигувати. Я б сказав, що обманоїди поблизу. Сподіваюсь, так воно і є. Нам із вітрозміном треба з ними розрахуватись. Ласкаво запрошую у клуб. Хапай їх! А тепер, кібери, покінчимо з ними. Це саме те, чого я завжди хотів. Ану, подивимось, як Мегатронові сподобаються його власні ліки. Це був удар. Курячий мозок віддай!
Ще ніколи такого не було, щоб хто мені таке вчинив і зостався жити.
Рятуйте! Джмелю, туди! Ви врятували мені життя. Дякую вам. Тримайтеся, дітки, це ще не кінець. Лихі створіння, це вони викрали кришталь влади. Лазеродзьоб, подивись на пташку. Який кришталь влади? Я поведу вас туди.
Небозгин, я створив сплав, придатний для збройного обрамлення. Нехай Зорекрик і Громобій зостаються наглядати за кришталем, а ти негайно лети сюди. Мегатрон, як ти насмілився призначати мене охоронцем? Я могутній Зорекрик! Крикунчику, у тебе буде час поколихати кришталь у колисочці. Бувай!
Цей таємний хід веде до піраміди інків.
Розорун на виліт, операція знищення.
Я мушу зруйнувати їхню нову зброю.
Так, проте навіть без нашої нової зброї я зможу гарненько підсмажити твої електрокола. Мегатрону вони дуже сподобаються, але ж цей паскудний Зорекрик знову все припише собі. Але якщо я дозволю тобі знищити нашу нову зброю, Мегатрон, можливо, покарає за це Зорекрика. От я порадію. Громобій, ти зрадник! Це вже занадто для кіберового загарбника. А щодо тебе, зраднику, відтепер ти робитимеш все точнісінько так, як паскудний Зорекрик тобі наказуватиме. Інакше я повідомлю про твою зраду Мегатронові, і він розплавить тебе на зварювальні дроти. Небозгин звітує про чергування. Обманоїде! У нас тепер є вся сталь, яка потрібна для збройного обрамлення. Вперед до перемоги! А для наших друзів подарунок на майбутнє.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Кібери, приготувати зброю. Починаємо! Вогонь!
Ти впевнена, що він веде до піраміди? Так, я вже тут ходила.
Зорекрик і громобій. Блискавка – це чудова здобич. Ми перезамкнемо його логічні електрокола, і він стане одним із нас. І набагато ціннішим за вас обох.
Джмелю, подивися, це блискавка, його поранено.
Прекрасно! Цілковита досконалість!
Спис, у це неможливо повірити. Тут енергії більше, ніж у десяти кібертронових енергонних плавильнях. Стародавні люди багато чого знали. Мені б хотілося, щоб хто-небудь із них опинився зараз тут. Така об'їзна дорога не для мене. О, саме те, що нам треба. Нас відвідав обманоїд. Спис, продовжуй працювати, я з ним розберусь. Джміль! М'язкун! Кібери, приготуватись до бою.
Я вам таке влаштую, що до віку не забудете. Така доля всіх, хто виступає проти мене.
Кець-пець! Це ще не кінець! Мега-дурень!
Обманоїди, розплавте їх.
Нехай отримують! Спис! Я більше не витримаю! Здається, я зрозумів, отам! Сподіваюсь на це, бо я його тримаю. Блискавка! З тобою все нормально? Краще не буває. Хлопці, вперед! Там бійка! Чом би не побитись?
Блискавка, все клас! Оптімус, старий друже!
Це те, що відрізняє кіберів від роботів курчат.
Ще ніхто не називав мене роботом курчам. І ніхто не робив такого з моїм другом.
Дурень, подивися.
Зорекрик змився.
Кібери, прощавайте, поцілуйте свої запали. Блискавка, ти за це заплатиш.
Мегатрон, подумай ще!
Обманоїди, відступаємо. Безстрашний ватажок, що сталося? Ви з Зорекриком, мабуть, справжнісінькі бовдури. Мабуть, кібери за вас розумніші. Невже обов'язково так голосувати? У мене голова тріщить. І вони називають себе обманоїдами. Кібери, я помщуся, я ще повернуся.
Ти думаєш, що винахід Керманича допоможе? Якщо кришталь не регулюватиме енергію, то може вибухнути вся гора. Щодо винаходів Керманича, то ніколи не можна знати напевно. Що ж, блискавка, заткнемо цей фонтан енергії. Керманич, вдалося! Якби я міг тебе побачити, то потис би тобі руку. Хлопці, тепер ми! Дякую, кібери. Знаєте, це фантастично, що мій винахід вдалий. Так, Керманич, не скажу правди, що ми не сумнівались. Але ти не думай, що ми могли вже повертатися. Вже летимо.
І коли ми повернемось додому, я хочу, щоб мій брат і його наречена познайомились із джмелем. Ми звемо її Хуаніта. І я думаю, що вони вдвох житимуть прекрасно. Пусте.
The Transformers will return after these messages.